Бажаю здоров'я, друзі! Це пілотний випуск нового формату на каналі. Щоденний огляд ігор на Steam Deck. Я не хотів починати з чогось легкого, тому одразу важка артилерія Ghost of Tsushima Director's Cut. У цьому відео все як є: FPS, налаштування, шум, температура, час автономної роботи та чи взагалі варто в неї грати на портативці. Також планую плейліст з іграми 2000-х років. Перевіримо, як вони запускаються на Steam Deck. Пишіть в коментарях, яку гру перевірити наступною і чи цікаво бачити старі хіти. Ghost of Tsushima важить понад 65 гігабайтів. Steam визначає її як не підтримуючою для Steam Deck через лаунчер та PSN аккаунт, але все працює стабільно. Тестував на SteamDeckLCD, базова версія 1280 на 800 без розгону. Мої налаштування для першого запуску: графіка Medium, FSR 3, баланс обмежено в 30 FPS. Тіні і деталі зменшено, бо на маленькому екрані вони майже непомітні. Запускається швидко, меню адаптоване, українська мова є через українізатор. Тексти чіткі, керування під геймпад заточено, перші хвилини вражають. Атмосфера, вітер, листя, тканина, музика навіть на LCD екрані виглядає гідно. Так, чорний не глибокий, але якщо викрутити яскравість, усе чітко навіть у нічних локаціях. У відкритому світі стабільні 30 FPS, навіть у боях просідання або фризи відсутні, катсцени плавні, парирування, стрільба, ухилення точні, без затримок. Гра не дратує навіть під час динамічних моментів. Потім я увімкнув генерацію кадрів через FSR 3. При мінімальних налаштуваннях FSR 3 баланс, результат 50-60 FPS стабільно. Грається плавно, відчувається як на середньому ПК. Мінус: швидко розряджається, близько години 20, але це ціна FPS. Маєш вибір: або 30 FPS на 2 години, або 60 FPS, але трошки менше автономності. Вентилятор гуде, як у Baldur's Gate 3. Корпус теплий, але не гарячий. Тримати зручно. Моя сесія на 30 FPS вийшла на годину 45 без обмежень TDP. З оптимізацією через Decky Loader витягував 2,5 години. Камера плавна, лук зручний, трекпад класно використовувати для інвентарю. Текст читається, меню навичок видно чітко. Інтерфейс адаптований і комфортний. Ghost of Tsushima на Steam Deck – це не компроміс, це реально крутий досвід. У ліжку, в поїзді, на перерві атмосфера передається повністю. Рекомендую. Це був пілотний випуск щодня о 19. Підтримуй підписку і напиши в коментарях, яку гру перевірити наступною. Також запрошую у Telegram-канал, там закулісся, опитування і додатковий контент. Лінк в описі. Бережіть себе, слава Україні!